Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео по проекту Симфонія жакарду. Уже почався лютий. В мене на каналі в дописі вже з'явився візерунок лютого. Хто в темі, той зрозуміє, хто не в темі, швиденько пояснюю. Я для себе зробила один, як на мою думку, дуже цікавий проєкт. Цілий рік я в'яжу один виріб жакардом, візерунками жакарду. Візерунки рандомно я вибираю ось із оцеї книги. Тут 200 візерунків. Є програма, яка допомагає мені в цьому. Далі я вставлю відео, який візерунок у нас випав уже в лютому. Візерунок січня ви бачите, я його відв'язала без повторів, тобто один рапорт я відв'язала, і більше я вирішила не повторювати, хоча, звичайно, можна було б повторювати рапорт. Ось такий візерунок у мене вийшов у січні. В лютому вже випав новенький візеруночок, дуже простий, дуже простий, але не менше цікавий. І можна пофантазувати, можна щось із ним придумати. І так кожного місяця, на початку місяця рандомно вибирається візерунок, і на протязі місяця, коли в мене є час, я ув'язую випавший візеруночок в один виріб. В минулому році в мене вийшов джемпер. В цьому році я хочу зв'язати жилетку регланом зверху. Я в'яжу жилеточку регланом зверху. Регланні лінії я залишаю кольором фону, а самі візерунки вив'язую ось такими смужечками. Так, із якої пряжі я в'яжу? Я думаю, що це все зрозуміло. Да, до речі, дуже дякую всім за добрі слова. Дуже дякую всім тим, хто написав, що в'яжуть разом зі мною, чекають нових візерунків. Це дуже класно. Мені дуже подобається, що людям подобається те, що я роблю. Да, тавтологія, але як є. Значить, пряжа. Ось для фону у мене ось така нитка. Це 100% вовна, ось її етикетка. Це пряжа від Вівчарі. Називається Symphony. 350 метрів на 100 грамів. В цьому мотку було 251 грам. Це колір 11. Таку ниточку ви можете подивитись на сайті Woolmarket. Посилання на цей інтернет-магазин я залишу під відео. Тут рекомендовані спиці 2-3. Жакард я в'яжу на спицях, щоб вам не збрехати, 3,5. Дерев'яні у мене спиці. На спицях 3,5, да. А це допоміжна спиця в мене трієчка, тому що мені ж треба було перезняти і показати, що в мене виходить. Ну, мені здається, що дуже цікаво, дуже яскраво. Сам жакард, для самого жакарду я взяла ось таку яскраву ниточку. Ну, в принципі, вона передається правильно, трошки світліша, чим вона насправді є. Вона чуть-чуть темніша. От в жакарді вона передається точно, а тут висвітляється. Це 100% альпака. Колись мені давно її подарували, і вона довго в мене лежала без роботи. А тепер я її вирішила з'єднати із симфонією, точніше, з'єднати із вівчарями, і щоб в мене вийшла симфонія жакарду. В мене на каналі є плейлист, який так і називається «Симфонія жакарду». Туди я закладаю відео, загружаю відео саме по цій темі. В Інстаграм у нас є сторіночка Називається Жакард Сімфоні. Знову ж таки, я залишу посилання на цю сторіночку. І ми з дівчатами, хто в'яже, викладаємо свої готові відв'язані візерунки саме по цьому проєкту. Скажу, що це не спільний проєкт. Я подала ідею, і хто хоче, той приєднується, в'яже разом з нами. Якщо хоче, ділиться своїми фото, що виходить, і це дуже приємно. Я бачу, що я не одна така, хто любить речі, вив'язані із жакардовими орнаментами. В нас, можна сказати, три учасниці, як сказати, негласні учасники, це я і дві мої подруги. Юля, яка живе в Англії, і вона приєдналась до мого проєкту, це вже не перший раз. І Наталочка, зараз вона живе в Швейцарії, і вона теж в'яже цей проєкт, але свій виріб, тобто у неї щось буде інше, не жилетка. А я собі в'яжу ж саме жилетку. В принципі, це все. Це все, що я хотіла показати. Далі буде вставочка саме візерунку лютого. Всім бажаю успіху, всім дякую, що ви з нами. Діліться своїми візерунками, діліться своїми роботами, що у вас виходить, дуже цікаво. Не бійтеся, вас ніхто засуджувати не буде. Багато хто мені писав, що я боюсь в'язати жакард. Дівчата, в'язання – це лише навсього спиці і пряжа. Нічого страшного немає в тому, якщо у вас щось не вийшло, ви можете це розпустити. Це не крій та шиття, де ти одрізала і вже ти його не з'єднаєш. Тут все набагато простіше. Якщо щось не вийшло, ми можемо розпустити і перев'язати. Ніколи не опускайте руки. Чесно скажу, що я жакард боялась в'язати і не хотіла я його в'язати, поки я не дізналася, що є жакард по колу. І тут уже мене не зупинить. Як то кажуть, і Остапа понесло. Я дуже люблю в'язати жакард по колу. В цьому немає абсолютно нічого страшного. Єдине, що треба просто навчитися тримати натяг нитки, щоб було не дуже туго, не дуже стягнуто. І міняти спиці, тому що основне полотно я в'яжу на спицях 3 мм, а жакард я в'яжу на спицях 3,5 мм. І до того ж я в'яжу жакард без протяжок. Тобто в мене виворітня сторона ось така виходить. Мені не треба контролювати протяжки, щоб вони були не дуже довгі. Я люблю в'язати жакард без протяжок. Так що всім бажаю миру, благополуччя, добра, успіху у в'язанні. Діліться своїми досягненнями. На цьому все. Всім пока.